Не всі городні культури легко уживаються один з одним, іноді рослини конкурують за поживні речовини та воду. Буває, що температурний режим підходить одному овочу, а іншому немає. Я займаюся садівництвом більше десяти років і знаю, що деякі овочі не можуть успішно рости поблизу огірків, помідор. У банках з асорті овочі поєднуються між собою як не можна краще, їх смак гармонує в маринаді, але на одній грядці помідори і огірки розміщувати ні в якому разі не можна. Томатам не потрібні часті поливи, тому що їх коренева система може постраждати від надлишку вологи, а плід буде несмачним. А ось температура для них повинна бути значно вище, тобто в опалювальній теплиці одним буде занадто жарко, а іншим недостатньо тепло. Одного разу я посадила томати слідом за огірками, давши ґрунті рік відпочити, і отримала справжній сюрприз: плоди виросли гладкі, пружні і соковиті, накопичені в ґрунті мінеральні речовини і дали такий дивовижний ефект. Раджу всім спробувати, можна не залишати ґрунт дозвільної, а посіяти бобові, часу це багато не займе. Перець. Ці жителі півдня обожнюють задушливу і жарку атмосферу. В принципі, їх можна посадити поруч з огірками в теплиці, вимоги до агротехніки у культур майже однакові, але тут є один нюанс – довгі плетисті пагони можуть затінювати більш низькорослі кущики перців, а вусики чіплятися за що попало, в результаті пасльонові будуть пригнічуватися більш нахабними сусідами. Я вирішую цю проблему досить просто. Рослини потрібно розташувати на невеликій відстані, а для огірків забезпечити високі опори. Для посилення контролю розрослися пагони можна підв'язати в декількох місцях. Баклажан. Якщо говорити тільки про особливості поливу і складу ґрунту, огірки і баклажани цілком можуть ужитися один з одним в теплиці і у відкритому ґрунті. Проблема їх спільного вирощування аналогічна попередній, широке листя огірка і його довгі пагони затінюють теплолюбний баклажан. Тому південні сонячні ділянки я обов'язково віддаю представнику сімейства пасльонових, а на деякому віддаленні можна розмістити і огірки, часник. З приводу посадки часнику з іншими культурами серед городників існує кілька думок. Хтось вважає, огірки уповільнюють в зростанні, опоненти помічають, що часник захищає їх від деяких захворювань і попелиці. Думаю, що проблему можна обійти, якщо посадити обидва види на відстані півметра. Минулого року я саме так і зробила. Урожай вийшов дуже хорошим, кавуни і дині. Ці мешканці баштану воліють рясні нечасті поливи, рівень вологості повітря теж дуже важливий для кавунів і динь, він обов'язково повинен бути досить сухим.
Тому в одній теплиці або на грядці з огірками, що обожнюють вологий ґрунт, жителі півдня навряд чи уживуться. Хоча ці види і родичі картопля. Обидва види схильні до захворювання фітофторозом, спори шкідливого гриба блискавично розлітаються по ділянці і вражають листя, плоди і бульби рослин, тому картоплю і огірки поруч не садять. Є ще одна причина розмістити культури на пристойному видаленні, іноді картопля обробляють від шкідників хімічними препаратами, а огірки в цей час вже зав'язують плоди. Частина шкідливих для людини речовин може проникнути через тонку шкірку і накопичитися там, що небезпечно. Але одного разу я все-таки посадила картоплю поруч з огірками, для профілактики фітофторозу обробляла ґрунт препаратами з міддю, засохлу бадилля прибрала подалі, щоб убезпечити рослини, а від шкідників побризкала кущики розчином золи. Експеримент пройшов вдало, рослини не захворіли. При дотриманні деяких правил поєднувати посадки картоплі і огірків все-таки можна пряні трави. З приводу сусідства прянощів чула кілька думок: такі трави, як чабер садовий, базилік, фенхель, м'яту і шавлія, розміщувати поруч з огірками категорично не можна, вони абсолютно не поєднуються один з одним. А ось селера створює з огірками на грядці цілком прийнятну комбінацію, щодо кропу спостереження розходяться, я саджу пряні трави і огірки на достатньому віддаленні і стабільно отримую хороший урожай. Звичайно, в тому випадку, коли дачну ділянку невеликий, доводиться економити місце і підбирати для сусідства найрізноманітніші культури. Але ось цією сімкою починаючому садівникові садити на грядки огірки точно не варто.